Розкажеш мені про полудень?
Яка тепер різниця? Питай, сталкере.
Судячи з усього, ви якось пов'язані з монолітом. Розкажи мені про це.
Так ти не знаєш. Полудень і є моноліт. Був в минулому. Ми знаходилися під контролем виконавця бажань. Захищали його від усіх. Сталкерів, бандитів, вчених. Молилися йому. Уявляєш? Ніхто з нас не пам'ятає тих часів. Зате інші в зоні пам'ятають. Кажуть, ми були безжальними вбивцями, фанатиками. А потім моноліт замовк. Фауст єдиний не забув його голос. Він каже, тоді ми були щасливими. Так ми і зараз могли би бути щасливими, без чужих страждань. Все, що треба, просто жити як люди.